Всім привіт! Продовжуємо серію відеороликів про покупку за кордоном. І сьогодні розглянемо офіційний польський сайт від торгової марки Baseus. Це відомий китайський бренд. Його також можна купити на Аліекспресі, можна купити в нас в Україні. Але так складаються останнім часом обставини у зв'язку зі скачком курсів валют, що купивши в Польщі, ви можете заощадити кошти і одночасно виграти по часу, оскільки доставка з Польщі є значно коротшою за терміном, ніж, скажімо, з того ж Китаю. Купувати ми будемо не напряму з доставкою в Україну, а через форвардингову компанію. Форвардингових компаній на ринку є достатньо багато. Це і Нова пошта, і Міст Експрес, Юкрейн Експрес. І ось недавно я натрапив на нового форвардера, це Post International. Я вже зробив близько десятка покупок і, в принципі, він мене не розчарував ні по термінах, ні по тарифах. Це не реклама, це так для загальної інформації, скажімо так, для загального розвитку, оскільки в процесі покупок за кордоном часто стикаєшся з прорахуванням вартості кожної доставки товару, і тому буває так, що одну покупку робимо через одного форвардера, а іншу покупку через іншого. З тарифами та умовами доставки можна ознайомитися на сайті. До речі, щодо тарифів, то тут дуже зручно, є калькулятор, і ввівши вагу вашої посилки, ви можете дізнатися орієнтовну вартість доставки. До речі, посилку в Україні ви отримуєте на відділенні Укрпошти. Отже, нам потрібно зареєструватися, тиснемо в верхньому правому куточку «Мій кабінет». Я думаю, з реєстрацією не повинно виникнути якихось проблем. Тут все стандартно, потрібно ввести свій номер телефону, пошту, прізвище, ім'я по батькові і пароль. Поставити галочки і натиснути «Реєстрація». Оскільки я вже зареєстрований, то перейдемо безпосередньо до кабінету. Переходимо у вкладку «Адреса за кордоном». Отже, в правому верхньому куточку зазначено ваш ID, який ви будете використовувати при замовленні.
Тут є адреси складів в Польщі, Великобританії, Німеччині, Іспанії, Португалії. Отже, ми коротко ознайомилися з кабінетом форвардера і тепер переходимо до покупки. Отже, для початку нам потрібно пройти процедуру реєстрації. В цьому вікні є декілька варіантів. Можна увійти через аккаунт Google, Facebook, LinkedIn, ну або створити новий аккаунт. Тиснемо «Залуж нове конто». Тут ми вибираємо особа приватна, вносимо свої дані, прізвище, ім'я по батькові, адреса, телефон, логін, пароль, ставимо галочки і тиснемо «Зареєструй конто». Я вирішив зайти через Google аккаунт, так простіше. Отже, вибираємо свій аккаунт. Так, все, ми зареєструвалися. Далі шукаємо потрібний нам товар. Отже, мене цікавить Powerbank на 20 тисяч мА. Сортуємо від дешевшого до дорожчого. І бачимо, що є акційна ціна на Baseus 20 тисяч мА і потужність 15 Вт. Вибираємо товар. Отже, на сьогодні діє акційна ціна. Товар буде висланий в понеділок. До слова, сьогодні неділя. І доставка буде безкоштовною. Нам такий варіант підходить. А давайте тепер поглянемо, скільки ж коштує такий павербанк в Україні на одному із відомих інтернет-сервісів. А в Україні його вартість від 2000 гривень. Тобто, якщо перевести злоті в гривні і додати доставку до України, а це буде до 100 гривень, то отримуємо економію в два рази. Класно? Класно. Продовжуємо покупку. Отже, тиснемо «Додати в кошик». Якщо хочете продовжити покупки, тиснете «Продовжити закупи». Якщо ні, то тиснемо «Перейти до кошика». Якщо маєте, також можна вводити промокод, тиснемо «Далі». В цьому вікні нам потрібно внести інформацію з кабінету форвардера, в даному випадку адресу польського складу.
Отже, рекомендую в полі ім'я вводити прізвище та ім'я, а в полі назвисько вводити свій ID-код з кабінету посередника. Далі вводимо стандартна адреса, адреса офісу посередника, поштовий код, місто, телефон і ваша електронна адреса. Доставка на іншу адресу, ставимо галочку «Ні». Далі потрібно вибрати спосіб оплати. Нас цікавить оплата карткою. В даному вікні потрібно вибрати платіжну систему вашої карти. В моєму випадку це MasterCard. Далі вибираємо спосіб доставки. Тут є список поштових операторів. Нас цікавить безкоштовна доставка. Рекомендую користуватися поштою DPD, тому вибираємо її. Доставка займе 2 дні. Нам такий варіант підходить. Отже, вибираємо. Ставимо галочки на перших двох пунктах. Інші два пункти – це хочу отримати рахунок фактуру, нас це не цікавить. І передати дані електронної адреси для ЦНОПЛ нас аналогічно теж не цікавить. І тиснемо «Замовити і оплатити». І далі тиснемо «Закінчити оплату». Продовжити. В цьому вікні нам потрібно вибрати, якою валютою ми будемо оплачувати. Якщо у вас картка валютна, то можливо краще оплатити в доларах. У мене ж картка гривнева, тому я вибираю оплату в польських злотах. Якщо ж ви виберете з гривневою карткою оплату в доларах, то відповідно буде подвійна конвертація. Тиснемо «Оплатити в злотих». Все, транзакція закінчена. Покупку ми здійснили. Далі очікуємо на відправку товару, і магазин повинен нам додати номер для відстеження. Він, як правило, надсилається електронною поштою, або його можна знайти в аккаунті магазину в розділі замовлення. Отримавши номер відстеження на електронну пошту, нам потрібно його додати в особистий кабінет. Тиснемо нове відправлення.
В полі «Отримувач» можна вибрати отримувача, якщо він вже створений, якщо ні, то додаємо нового. Там потрібно внести прізвище, ім'я по батькові, номер телефону. Далі вибираємо країну, куди повинен бути доставлений товар. В нашому випадку це Польща. У полі номер ТТН вводимо номер відстеження, який вам прийшов на електронну пошту. В полі адреса доставки вибираємо найближче відділення Укрпошти. Далі нам потрібно внести товар, який ми замовляли. Зверніть увагу, що назву товару потрібно вносити польською мовою. Можна просто скопіювати з сайту. Далі вносимо посилання на товар, кількість товару і його вартість. Вибираємо злоті. В нашому випадку це 161 злотий і 10 центів. Далі, якщо у вас по номеру відстеження в цій посилці є декілька товарів, то додаємо усі вкладення. Ця інформація буде відображатися в митній декларації, тому категорично не рекомендую вносити якусь неправдиву інформацію чи нереальні ціни, яких ви не зможете потім довести. Ну і не забувайте, що ліміт на посилки 150 євро. І тиснемо «Зберегти». Далі переходимо в розділ «Мої відправлення». Тут повинно з'явитися наше новостворене відправлення, і коли товар поступить на склад, він отримає новий номер відстеження Укрпошти, який починається на 050, і відразу ви побачите вартість доставки, яку потрібно буде оплатити вже при врученні посилки на відділенні Укрпошти. Що дуже зручно, оскільки в більшості форвардерів доставку потрібно оплачувати наперед. В нашому випадку вартість доставки павербанка 88 гривень. Нарешті я отримав посилку. Упаковка не пошкоджена. Павербанк працює. Розпаковку ви можете побачити вже на моєму каналі в попередніх відео. Тому всім рекомендую здійснювати покупки за кордону, адже це дає можливість значно заощадити ваші кошти. Всім дякую за увагу. До зустрічі!